Пластикові труби та дзеркала для перископів Максиму Адаменку нарізають майстри. Далі їх передають у штаб, де волонтери виготовляють перископ. Починають із шліфування труб.
Обробляю угольник цей заусенці, для того, щоб нормально приклеїти скло.
Далі ці труби передають іншій людині.
Мені довірили склеювати стекла з даним, я не знаю, як це навіть назвати, приладом. Отак. Моя робота заключається в склеюванні на даний час. Скільки часу я приходжу сюди допомагати? З першого дня, відколи я побачила оголошення, що потрібно прийти допомагати. Чому вирішила прийти? Тому що у нас йде війна, кожна допомога, яка би вона не була, вона потрібна.
Після цього трубу скріплюють клейкою стрічкою.
Ми фіксуємо скло. Тобто Маріанна його приклеїла, і для того, щоб воно не відклеїлося десь в такий момент, коли не потрібно, ми його ще
Фіксуємо.
фіксуємо ізолентою.
Ми одягаємо саме основне скельце, ми його одягаємо, що, наприклад, якщо воно впаде, воно не розіб'ється. Ось бачите, сюди підставляємо ще вниз під нього таку маленьку як подушечку і упаковуємо його. І як маленьку дитину запаковуємо у скотч.
Для того, аби захистити дзеркало у трубі, волонтери роблять спеціальні подушки з будівельної ізоляції.
Я роблю викройку, які згодом потім будуть обгортати коліно, для того, щоб воно не можна було пошкодити його легко. Я тільки обвожу, маємо трафарет, обвожу, і потім інші дівчата вже вирізають по цій викройці.
Ми вирізаємо уплотнитель, який буде накладатися на коліно перископа для того, щоб його оберігати, те дзеркало, яке всередині, оберігати від пошкодження.
Потім дві такі труби з'єднують третьою, прямою.
Тепер, щоб легше насаджувалося, я просто кінець змочую водою. Тут гумка, щоб ефект тертя зменшити. Одна є, друга є. Вирівнюю кут. <clears throat> Він готовий. Тепер просто оці чотири кінця, де скотч закінчується, я укріплюю стяжкою від розмотування під сонцем там, чи від температури. Кінчики обрізаються, і перископ готовий до покраски.
Максим Адаменко разом з волонтерами перископи виготовляє близько 2 місяців. Каже, вирішив це робити, коли спілкувався з військовим, котрий повертався на фронт і потребував професійного перископа.
Але його не було в наявності в продажу. І я просто замовив декілька перископів, таких надрукованих на принтері. Отримав 5 штук, вже друкований кутник при отриманні був тріснутий. Ну і зеркало кріпилося зверху стяжками, хомутами. І я думаю, ну як, якщо він упаде, стукнеться, то можеш тріснути. Ну, тим не менше, я йому передав, він був дуже задоволений, потім прислав мені фото, що він обмотав його такою тканиною камуфлюючою, ну і укріпив ці зеркала, щоб не билися. Все це з'єднувалося водопроводною трубою. І я думаю, так є такі кутники. Ну так, якщо зрізати, там буде незручний овальний отвір. Півтижня десь я шукав майстра, хто мені це зробить.
Так волонтери почали робити перископи з пластикових труб. Долучитися до роботи можуть всі охочі, каже Максим Адаменко. Матеріали з собою приносити не треба.
Ми ці перископи передаємо військовим безкоштовно, але закуповуємо на донати, на внески, які всі охочі можуть це зробити. Відповідно, ми купуємо готові вироби заводські, з заводською якостю. Це труби, кутники. Майстер мені обрізає як потрібно, інший майстер виробляє зеркала, стяжки, утеплювач, армований скотч також готові, все є. Не потрібно вкладувати в дороговартісне обладнання, масштабування виробництва визначається лише кількістю рук, і це легко можна поремонтувати.
За словами Максима Адаменка, собівартість одного перископа – 100 гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.